Головні ідеї з книги «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Автор Стівен Кові. Сім звичок – це не чарівна пігулка, це закони розвитку, за якими у довгостроковій перспективі відбуватиметься зростання вашої особистої ефективності у всіх сферах. А перед початком відео прошу поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб знати про нові випуски. Важливо відразу засвоїти, що процес розвитку полягає у діях, які повторюються, тобто не в окремо взятих діях, а у звичках. Ці стійкі й часто неусвідомлені шаблони поведінки щодня підживлюють наш характер і формують нашу ефективність або неефективність. У гонитві за ефективністю важливо дотримуватися балансу між одержуваним результатом, а також ресурсами та засобами, необхідними для його отримання. Більшість людей бачить ефективність так: чим більше ти виробляєш, чим більше робиш, тим вища твоя ефективність. Якщо ви приймаєте модель поведінки, яка зосереджується на результаті і нехтує ресурсами та засобами, необхідними для цих результатів, то незабаром залишитеся без ресурсів і не зможете отримувати результат. Але якщо дбатимете тільки про ресурси, забувши про результат, то скоро не зможете ані себе прогодувати, ані підтримувати на потрібному рівні ресурси. Це стосується фізичних ресурсів. Наприклад, якщо думати тільки про результат і не обслуговувати техніку, скажімо, машину, ваш ресурс, вона рано чи пізно вийде з ладу і вимагатиме вартісного ремонту і, скоріш за все, не зможе працювати як раніше, тобто давати необхідний результат. А якщо своєчасно обслуговувати її, тобто інвестувати у свій ресурс, вона прослужить вам довгі роки, і ви витрачатимете менше часу та грошей на обслуговування. Або якщо ми не інвестуємо у свої здібності та навички, які також є нашими ресурсами, ми вкрай обмежуємо свої можливості отримувати кращі результати. Ба більше, ми потрапляємо у залежність від поточної ситуації та відчуваємо занепокоєння з приводу того, що думають про нас наша корпорація чи наш бос. Ми економічно залежні і постійно змушені захищатися. Або, відстоюючи свою правоту, можна чинити на когось тиск і раптом відчути, що у стосунках виникла порожнеча, або ж навпаки, інвестуючи свій час у створення міцних відносин, можна виявити, що бажання та здатність працювати разом, взаємодіяти та спілкуватися перейшли на якісно новий рівень. Перша звичка – будь проактивним. Часто наше уявлення про себе помилково формується думками та установками, частіше негативними, людей, що нас оточують. Або можна самим собі створити установку, що наші можливості та здібності в нас закладені нашими пращурами у ДНК. Вони переходять із покоління до покоління. Це генетичний детермінізм. Думаєте, що властивості особистості та характеру були закладені з дитячих років і такими нас зробили батьки, говорячи, що ви щось не можете робити чи чогось не досягнете? Психічний детермінізм.
У всіх ваших бідах винен начальник, політика держави, складна фінансова ситуація чи дружина – це детермінізм довкілля. Тобто хтось чи щось у вашому оточенні винне у вашому нинішньому становищі. Проактивність – найважливіша навичка високоефективної людини. Вона відрізняється від звичайної активності тим, що ми відповідаємо за своє життя. Наша поведінка та емоційний стан залежать від наших рішень, а не від зовнішнього середовища. Наша поведінка та стан ґрунтуються на теорії подразник-реакція. Проактивна модель полягає в тому, що між подразником і реакцією у людини є свобода вибору, заснована на свідомості, світогляді, прагненнях та її волі. Її реакція буде усвідомленою, а не автоматичною, або вона може відмовитися від реакції. Поведінка проактивних людей залежить від своїх рішень, а не оточення. Вони не пояснюють свою поведінку умовами, обставинами та важкими ситуаціями. Реактивна модель поведінки найчастіше характеризується моментальною, автоматичною та неусвідомленою реакцією на подразник. Такі люди сильно схильні до впливу на них оточення. Якщо оточення ставиться до реактивної людини добре, і в неї все буде гаразд. Але якщо погано, чи вона зіткнеться з критикою, людина закривається і займає оборонну позицію. Оточення впливає на її емоційний стан, і це позначається на настрої та ефективності такої людини. Довгі роки багато хто з нас виправдовував свої нещастя обставинами чи вчинками інших людей. Однак, доки людина не зможе відкрито і чесно сказати «Сьогодні я такий, який є, через вибір, зроблений мною вчора», ця людина не зможе проголосити «Я роблю інший вибір». Подумайте про це. Проактивні люди також діють, а не тільки виступають об'єктом дії. Тобто вони не лише обирають свою реакцію на певні обставини, але з іншого боку формують самі обставини, виявляють ініціативу. Бути ініціативним не означає бути настирливим, безцеремонним чи агресивним. Це означає усвідомлювати свою відповідальність за те, щоб події розвивалися певним чином. Багато людей очікують, що щось станеться само собою, або хтось про них подбає. Наприклад, щоб отримати хорошу роботу, потрібно також проявити ініціативу, протестувати свої інтереси та здібності, вивчити галузь і навіть специфічні проблеми, з якими стикається організація, що їх цікавить, а потім підготувати ефективну презентацію, що демонструє, як ваші здібності можуть допомогти організації у розв'язанні її проблем. Це називається продажем рішень і є одним з основних факторів успіху в бізнесі. Проте багато людей не роблять правильних кроків і не виявляють ініціативу реалізації задуманого, знаходячи відмовки. Не знаю, що мені цікаво і які мої здібності. Як мені вивчити проблему галузі та організації? Ніхто не хоче мені допомагати.
Уявлення не маю, як підготувати та провести ефективну презентацію тощо. Для прикладу відмінності в реактивному та проактивному мовленні. Я нічого не можу вдіяти. Подивимося, які є можливості. Ось такий я є. Я можу вибрати інший підхід. Він так мене дратує. Я контролюю свої почуття і приймаю тільки конструктивну критику. Вони не погодяться на це. Я можу підготувати ефективну презентацію. Мені доведеться це зробити. Я виберу відповідну реакцію. Я не можу. Я спробую. Я змушений. Я віддаю перевагу. Якби тільки я зроблю, чи я можу. Мова реактивної людини полягає у перекладанні відповідальності. Вона не відповідальна за те, що відбувається, не здатна обирати власну реакцію. Ці реактивні висловлювання стають прогнозами, що самореалізуються. Люди все більше переконують себе у власній залежності від зовнішніх чинників і створюють докази, підтримують цю віру. Відчуваючи себе жертвою, вони у всьому звинувачують інших людей чи обставини. Хорошим індикатором проактивності є те, на що ми витрачаємо більшу частину свого часу та енергії. З усіх турбот є частина, яку ми контролювати не можемо – коло турбот, тоді як інша частина підвладна нашому впливу – коло впливу. Проактивні люди фокусують зусилля та спрямовують енергію на те, що входить до кола впливу. Це може бути ваше здоров'я, настрій, навички, час на роботу та відпочинок тощо. Це коло слід розширювати. Реактивні люди, навпаки, витрачають свої зусилля у колі турбот. Вони фокусують увагу на поведінці інших людей, на проблемах зовнішнього середовища та обставинах, на які вони не можуть вплинути. Це проявляється у постійних скаргах та звинуваченнях, у реактивній мові та у відчутті себе жертвою. Потрібно розмежувати поняття «мати» та «бути». Перше належить до кола турбот, друге – до кола впливу. Я був би радий, якби мав квартиру з погашеною іпотекою, або якби я мав слухняніших дітей, або якби я мав більше вільного часу. Коло впливу. Я можу розвинути свої навички, бути висококласним фахівцем, заробляти гроші та погасити іпотеку. Я можу бути більш люблячим і уважним батьком. Я можу бути раціональнішим і правильно витрачати робочий час тощо. Тобто це те, що всередині нас, а не десь там. Це те, що залежить від нас і на що ми впливаємо. Негативна енергія та неправильне визначення пріоритетів призводить до звуження кола впливу. У проактивних людей коло турбот не буває менше кола впливу. Ці люди відповідальні за ефективне використання свого впливу та спрямовують його на ті проблеми та ситуації з кола турбот, які для них є пріоритетними та дають позитивні зміни у житті.
Загалом проблеми, з якими ми стикаємося, належать до однієї з трьох категорій. Проблеми під прямим контролем, вирішення яких залежить від нас шляхом роботи над нашими навичками. Проблеми під непрямим контролем. Проблеми, вирішення яких залежить від інших людей, вирішуються шляхом зміни наших методів впливу. Проблеми, що знаходяться поза нашим контролем, вимагають від нас лише того, щоб ми спокійно прийняли ці проблеми такими, якими вони є, і навчилися жити з ними, навіть якщо це нам не подобається. Майте мужність змінити те, що можете і повинні змінити, смиренність, щоб прийняти те, що не можна змінити, і мудрість, щоб відрізнити одне від одного. Розвиток наших навичок, зміна наших способів впливу та зміна нашого ставлення до проблем поза контролем – все це знаходиться в межах кола впливу. Важливим моментом є те, що, обираючи свою реакцію на обставини, ми серйозно впливаємо на самі обставини. Але врахуйте, що попри свободу вибору своїх дій, ми не маємо свободи вибору наслідків цих дій. Наслідки перебувають у колі турбот. Образно кажучи, ми можемо прийняти рішення і стати на шляху потягу, що прямує на високій швидкості, але ми не можемо прийняти рішення щодо того, що відбудеться, коли він налетить на нас. Якщо результат нашого вибору нас не влаштовує, ми називаємо цей вибір помилкою. Проактивний підхід до помилки полягає в її швидкому визнанні, виправленні та отриманні необхідного уроку. Такий підхід перетворює невдачу на успіх. Адже кажуть, що успіх – це зворотний бік невдачі. Запам'ятайте, що найбільшої шкоди нам приносять не помилки, чужі чи навіть власні, а наша реакція на них. Хай там як, треба не боятися брати на себе зобов'язання та виконувати їх, ставити масштабні цілі та працювати над їх досягненням. Друга звичка – починай з думкою про кінцеву мету. Неймовірно легко потрапити в пастку активності, у колообіг справ і подій, витрачаючи все більше і більше зусиль на те, щоб дертися вгору сходами успіху. Але, пройшовши шлях, можна якось усвідомити, що ці сходи приставили не до тієї стіни. Можна бути дуже зайнятою людиною і при цьому не бути ефективною. Більшою чи меншою мірою люди використовують цей принцип у різних життєвих ситуаціях. Перш ніж збудувати будинок, ви створюєте його детальний план. Перш ніж вирушити в подорож, ви визначаєте місце призначення та найкращий маршрут. Ви пишете текст своєї промови, перш ніж вимовити її. Ви креслите форму майбутньої сукні, перш ніж втягти нитку в голку. Ефективність, а часто і якість нашого життя, залежить не тільки від того, скільки зусиль ми докладаємо, а й від того, чи в тому місці їх докладаємо.
Постійно зберігаючи образ кінцевої мети в голові, ви завжди можете усвідомлювати, що те, що ви робите в будь-який конкретний день, не суперечить критеріям і правилам, які ви собі ж і встановили. Маючи чітку картину, навіть у складних ситуаціях вам буде простіше ухвалювати вірні рішення, орієнтуючись на цінність, а не на емоції та обставини. Не лише окремі люди, а й сім'ї, колективи та різноманітні організації стають значно ефективнішими, якщо вони починають, представляючи кінцеву мету. Третя звичка. Насамперед, найважливіше. Найважливіші справи ніколи не повинні підкорятися найменш важливим. Це навичка про те, як керувати життям та часом. Найкраща ідея у сфері управління часом може бути передана однією фразою: «Організуйте свої дії на основі пріоритетів». Ми витрачаємо час на справи з таких категорій: терміново та важливо, нетерміново, але важливо, терміново, але неважливо, нетерміново і неважливо. Ефективні люди тримаються якомога далі від квадратів 3 і 4, оскільки справи, які відносяться до них, навіть термінові, не є важливими. Крім того, ефективні люди зменшують розмір квадрата 1, проводячи більше часу у квадраті 2. Чітко прописуйте дедлайн задач квадрата 2 і не відтягуйте їх виконання, щоб вони раптово не стали терміновими. Все, що ми робимо, відбувається через делегування або своєму часу, або іншим людям. Якщо ми делегуємо щось своєму часу, ми діємо в дусі продуктивності. Якщо ми делегуємо щось іншим людям, то діємо в дусі ефективності. Якщо ви обіймаєте керівну позицію, то зверніть увагу, що існують два основні види делегування – делегування виконання та делегування керівництва. Делегування виконання означає «ідіть туди, ідіть сюди, зробіть те, зробіть се і доповісти мені, коли все буде зроблено». Делегування керівництва сфокусовано на результаті, а не на методах. Право вибору методу при цьому надається людям, на яких покладається відповідальність за результати. На початку другий спосіб може бути складнішим у реалізації, але у перспективі він принесе свої результати. Четверта звичка – мислення за принципом «виграв – виграв». «Виграв – виграв» – це загальна філософія взаємодії між людьми. Це одна із шести парадигм взаємодії. Альтернативні парадигми. Виграв – програв, коли використовуються всі можливості, щоб досягти свого, навіть за рахунок іншої людини. Програв – виграв. Модель слабких людей, які стримують свої емоції, поступаються своїм інтересам сильнішим особистостям. Модель так само програшна, тому що рано чи пізно може обернутися надмірним гнівом та неадекватною реакцією на найменше роздратування.
Програв, програв. Така ситуація найчастіше виникає, коли зустрічаються дві особи виграв, програв. Через неможливість знайти компроміс і частково поступитися іншому, у результаті програють обидва. Виграв. Таким людям важливо отримати бажане, вони мислять категоріями власних інтересів. При цьому, що буде з іншими, їх не дуже хвилює. У довгостроковій перспективі не найкраща модель. Виграв, виграв. Це особливий підхід, спрямований на постійний пошук взаємної вигоди при всіх взаємодіях людей один з одним. Усі домовленості та рішення взаємно вигідні та задовольняють обидві сторони. Обидві сторони будуть задоволені та віддані прийнятому плану дій. Людям з такою позицією життя є ареною для співпраці, а не суперництва. Суть перемовин даної моделі полягає в тому, щоб відокремити людину від проблеми, сфокусуватися на інтересах, а не на позиціях, виробити взаємовигідні та прийнятні для обох сторін варіанти та наполягати на них. Успіх однієї людини не досягається через невдачу іншої. Є ще одна модель – не зв'язуватися. Якщо ви бачите, що не вдається дійти результату виграв-виграв, чесно говоріть про це іншій стороні і не приймайте рішення, яке не влаштує кожну зі сторін. Щирість і чесність у довгостроковій перспективі принесе значно кращі результати, збереже імідж та репутацію. П'ята звичка. Спочатку зрозумій сам, потім шукай розуміння. Уміння спілкуватися – найважливіше вміння у житті. Ми не спілкуємося лише уві сні. Тільки говорити, читати та писати ми вчилися роками, але ніхто не вчив нас слухати та розуміти інших. Зазвичай ми прагнемо, щоб насамперед зрозуміли нас. Більшість людей слухає не з наміром зрозуміти, а з наміром відповісти. Вони або кажуть, або готуються сказати. Оскільки ми слухаємо, пам'ятаючи про свій минулий досвід, спираючись на свою біографію, то зазвичай реагуємо одним з чотирьох способів. Ми оцінюємо, погоджуємося чи не погоджуємося, випитуємо, ставимо питання, виходячи з нашої системи цінностей, радимо, даємо рекомендації, відштовхуючись від нашого особистого досвіду, інтерпретуємо, намагаємося зрозуміти характер тієї чи іншої людини, пояснити її мотиви та вчинки, ґрунтуючись на наших власних мотивах та вчинках. Перш ніж порушувати проблему, перш ніж оцінювати та радити, перш ніж викладати свої ідеї, намагайтеся зрозуміти, для чого це говориться, які емоції відчуває співрозмовник. Іноді краще уточнити чи перепитати, чи правильно ви зрозуміли, щоб зрозуміти суть сказаного вам.
Шоста звичка. Створюй синергію. Синергія означає, що ціле більше суми його елементів. 1 плюс 1 завдяки особливому зв'язку дорівнює 3, а може й 11. Такий ефект є і в природі. Якщо посадити дві рослини близько одну до одної, їх коріння переплететься і покращить якість ґрунту. Обидві рослини стануть рости краще, а опора їх буде сильнішою, ніж якби вони були розділені. Суть навички полягає в тому, щоб цінувати різницю між людьми у менталітеті, в емоційній сфері та психології. Кожна людина індивідуальна, з власним багажем досвіду та уявленням про те, як влаштований світ. По-справжньому ефективною людина може бути у тому випадку, якщо цінуватиме своє оточення і, взаємодіючи з ним, розширюватиме власні можливості та сприйняття ситуації. Спираючись тільки на власний досвід, ми постійно відчуваємо нестачу інформації, а взаємодіючи з іншими, можна заповнювати прогалини у знаннях і відкривати нові можливості. Створюйте команди, працюйте в команді, розвивайте її згуртованість і взаємодійте з іншими людьми. Сьома звичка. Гостри пилку. Ця навичка про найважливіші інвестиції в нашому житті – інвестиції у себе. Наприклад, можна взяти стару тупу пилку і почати пиляти сухе дерево. Витратиться багато сил та часу, а дерево так і стоятиме. Можна вийти та наступного дня взяти цю ж пилку і продовжити пиляти дерево, так і не досягнувши результату, думаючи, що на заточення пилки немає часу. А можна витратити пару хвилин, заточити пилку і спиляти дерево дуже швидко з найменшими зусиллями. Заточення пилки – це розвиток наших навичок. Ми самі є інструментами своєї власної діяльності, та щоб бути ефективними, маємо розвивати себе у чотирьох вимірах – фізичному, духовному, інтелектуальному та соціально-емоційному. Для цього треба бути проактивним. Витрачання часу на заточування пилки – дія з квадрата 2 і вимагає від нас ініціативи. Ми повинні самі чинити на себе тиск, допоки діяльність у квадраті 2 не перетвориться на корисну звичку. Це знаходиться в центрі нашого кола впливу, і ніхто, крім нас, не зможе заточити нашу пилку. Фізичний вимір – це турбота про свій фізичний стан. Їжте корисну їжу, достатньо відпочивайте та займайтеся спортом. Духовний вимір передбачає формування системи цінностей та відданість їй, розвиток лідерських якостей. Інтелектуальний вимір. Займайтеся постійним навчанням, що тренує розум і розширює світогляд. Оновлення соціально-емоційного виміру може здійснюватися в ході звичайної щоденної взаємодії з іншими людьми, що базується на синергетичному ефекті. Вітаю! Тепер вам відомі усі 7 звичок. Але щоб у житті з'явилися навіть невеликі зміни, потрібно спробувати застосувати нові знання у житті.
Пропоную, використовуючи матрицю пріоритетів з третьої звички, поділитися в коментарях, які щоденні справи заважають у досягненні цілей, а які навпаки допомагають. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube та Telegram канали і тисніть на дзвоник. Попереду ще багато класних книг, які будуть вам корисні.